Відсутність мотивації, посттравматичний стресовий розлад та депресія – так виглядають наслідки війни у наших військовослужбовців та їх родин. Психологи кажуть, від початку повномасштабного вторгнення ті самі травми та синдроми, з якими вони уже добре знайомі, у наших хлопців проявляються по-іншому. За статистикою, кожен четвертий боєць, що повертається з зони бойових дій, потребує психологічної допомоги.
В першу чергу це психологічна підтримка, психологічний супровід наших героїв, наших хлопців, якась певна психологічна корекція, якщо вони того потребують. Коли є психологічна підтримка, є фізична реабілітація, і це все в комплексі, це все дуже чудово поєднується і дає свої такі, скажімо, колосальні результати.
Після усього побаченого та почутого напередку нашим захисникам критично не вистачає спілкування, піклування, уваги та підтримки. Проте не всі готові відкрити душу одразу. На це потрібен час.
Звичайно, не з першого разу і не завжди з усіма виходить знайти спільну мову, скажімо так. Рівень довіри вибудовується поступово.
Одним з ефективних способів психологічної корекції є арт-терапія. Її проводять на Рівненщині вже не вперше. Волонтерки регулярно проводять такі сеанси з військовими, де разом творять у дружній атмосфері. Що зобразити на полотні та подальшу долю завершеної картини хлопці обирають самостійно. Готову роботу вони можуть залишити собі або продати на аукціоні та всі зароблені кошти передати на потреби побратимів.
Я спеціально вибрав цю картину, щоб намалювати
Скільки зможеш, стільки зробиш. На наступний четвер ми знову в той самий час.
наше безкрайнє, чисте, мирне небо.
Але сьогодні ми до шостої.
А воно і буде.
Зараз
Здобуття чогось світлого. Війна темне, а тут світле.
Хлопці кажуть, щоразу з нетерпінням чекають на приїзд волонтерів, адже такі сеанси дають їм змогу відволіктись від негативних думок.
Ну, допомагає, звісно.
Звичайно, допомагає, тому що життя сіре і кольори добавить не мішало би.
Чуть-чуть. Душа чувствую.
Арт-терапевти регулярно роблять колосальну роботу, підтримуючи наших захисників морально. Така антистресова творча терапія розвиває моторику та зміцнює нейрозв'язки. Щоразу, коли хлопці малюють, вони кидають собі виклик і долають нові рубежі.
На жаль, ми не зрозуміємо їх, навіть будучи класними спеціалістами, поки ми не були там. Це зрозуміло. Тому ми, тому ми робимо щось, те, що ми можемо робити, і це найменше, що ми можемо зробити для хлопців, для, з вдячністю за те, що ми взагалі можемо бути тут.
Про нестачу центрів надання психологічної допомоги тим, хто повернувся з зони бойових дій, у місті знають. Та вже навіть планують відкриття нового пункту психологічної та фізичної допомоги. Наразі у Рівному намагаються залучати благодійні фонди на створення такого центру та домовляються про допомогу з реабілітаційним обладнанням.
У нас дуже багато Тисячі військовослужбовців, які зараз на різних фронтах. Всі вони будуть повертатися, їм потрібна буде підтримка, допомога та психоемоційне розвантаження. Ми вже давно про це говоримо, плануємо і зараз працюємо над загальною концепцією цього проєкту, де він буде розміщений, які ресурси на це потрібні і так далі.
Від двадцять четвертого лютого кількість військових, що потребують психологічної допомоги, значно збільшилась. Тому надзвичайно важливо докладати максимум зусиль для того, аби підтримувати їх. Відкриття центрів психологічної та фізичної допомоги військовослужбовцям – це невідкладне питання для кожної з громад. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.